Харків готується зустрічати літо у зеленому вбранні. Поміж різноманітної рослинності чільне місце займають і розлогі каштани. У місті вони не рідкість: вздовж проспектів та вулиць, у парках, скверах чи звичайних дворах зустріти їх можна ледь не на кожному кроці.
Каштан доволі розповсюджена рослина і на нашому районі, навіть на цій алеї можемо бачити більше 80 дерев.
Однак останніми роками вже в середині літа ці красені раптово починають жовтіти, листя скручується і опадає. Причину цієї біди знають біологи. Спека тут ні до чого, кажуть вони, все через ледь помітного шкідника – каштанову мінуючу міль.
Каштанова мінуюча моль – це один з найнебезпечніших зараз шкідників гіркого каштана. І вона наносить дуже велику шкоду, знищуючи листя, яким харчується гусінь. І саме тому десь всередині літа каштани втрачають свою декоративність, вони жовтіють і листя скручується і опадає. Цей шкідник з'явився у нас не дуже давно, але та шкода, яку він наносить, вона, ну, можна сказати, глобальна.
Каштанова міль нищить дерева не лише в Харкові. Вона стала справжнім лихом для зелених зон і Західної, і Східної Європи. Однак відносно недавно в Україні з'явився ефективний метод боротьби зі шкідником.
Є така технологія, яка дозволяє боротися з цією моллю, з цією комахою, яка і призводить до цього горіння листя, образно кажучи. І цьогоріч ми вирішили в якості експерименту спробувати на невеличкій ділянці на проспекті Науки от 80 каштанів обробити таким чином і подивитися, чи буде вона ефективно діяти, ця ін'єкція.
Процедура відбувається наступним чином. У стовбурі дерева сверлять невеликі отвори, кожен завдовжки близько 4 см, а потім через спеціальні форсунки всередину подається препарат. Його дозування обчислює спеціальний прилад.
Ми вводимо препарат, який не шкідливий для довкілля. Для початку вимірюється стовбур дерева, вводиться в апарат, скільки його діаметр ствола, і апарат прораховує, скільки треба зробити отворів для ін'єкції. Одне дерево десь виходить, хвилин 10.
Нині на черзі 124 дерева. Саме стільки каштанів у Харкові отримують ін'єкції від шкідливого метелика. За словами фахівця, на обробку знадобиться всього кілька днів. Досвід показує, цього цілком достатньо, аби врятувати листя від передчасного згорання і зберегти дерева здоровими і зеленими.
Раніше проводили такі заходи територіально в Черкасах, Проводили на каштанах і за Києвом був видимий ефект. Цей препарат є безпечним для навколишнього середовища, він не шкодить для людей.
Перші результати не змусять довго чекати. Чи спрацювала ін'єкція, стане зрозуміло вже цього літа. Якщо крона дерев залишиться пишною та зеленою, це буде явним сигналом. Метод діє. А отже, можна говорити про масштабування і порятунок каштанів по всьому Харкову.
Якщо це вдасться, то ми будемо планувати це розповсюджувати на все місто, наскільки буде наших сил вистачати та ресурсів, оскільки це досить така кропітка робота. Але маю надію, що від того каштани наші тільки квітнитимуть і тішитимуть харків'ян.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.